Вулиця Грушевського. Натовп закидає камінням машини правоохоронців. Лунають постріли. Так столичні податківці залишили в'єтнамський квартал в Одесі.
Назад выйдите, здесь проходят следственные действия. Вы на месте, на месте. Выходим.
Посеред дня сюди приїхала група озброєних правоохоронців у балаклавах. Вони перекрили усі входи та виходи, пропускали лише дітей та й тих під наглядом автоматників.
Уже пускай, уже, он уже пускай.
В житловому комплексі без адвокатів та понятих розпочали обшуки. Як вони проходили, зафіксували камери спостереження. Адвокати діаспори переконують, слідчі дії провели незаконно, без санкцій суду. Тож вилучене під час обшуку майно фактично вкрали, вважають вони.
Подошел какой-то человек и показал непонятно какое удостоверение и санкцию прокуратуры на обыск. Вы понимаете? То есть этот документ не дает права на проникновение в жилье.
Закінчивши обшук, правоохоронці силою прорвались скрізь членів діаспори. Людей штовхали та били кийками. Лише потім Генеральна прокуратура повідомила, в азіатському кварталі проходила спільна операція з фіскальною службою. Оперативники стверджують, вилучили готівку, контрафактну продукцію, фальшиві гроші, зброю та героїн.